24 травня 2024 року шляхи й дороги різних куточків нашої області пролягли через мистецький місток культурної столиці Поділля та батьківщини Щедрика. Тульчинський фаховий коледж культури радо зустрічав юних талантів та їхніх креативних педагогів-наставників, учасників обласного конкурсу творчих дітей та молоді «АРТмісток 2024». Прохолодні стіни Палацу Потоцьких, звикші до масових заходів ще з часів їхніх перших власників, наповнилися дивовижною красою чарівного світу подільських орнаментів та теплом творчих сердець. Чарівний світ подільських візерунків. Саме таку тему обрали організатори заходу для цьогорічного конкурсу. Поділля – мальовничий край, де спокон віків проживали працьовиті хлібороби та мужні захисники-оборонці. Орнаментальна рукотворна краса майстрів цієї землі від часів трипільської культури до наших днів надихає, вражає сакральністю та зачаровує глибиною сенсів. Рушники і килими, верети й залавники, вишиті сорочки та каптурі, мальовані миски й полив'яні глечики, мережені витинанки, великодні писанки та навіть стіни оселі були прикрашені дивовижними орнаментами. Наші гості мали змогу дізнатися про культуру та мистецтво Поділля, слухаючи просвітницькі розповіді ведучих та переглядаючи експонати виставок студентських робіт. Але найбільш дієвий спосіб поринути у світ подільських візерунків – спробувати власноруч зліпити чи помалювати.
Випускниці Тульчинського фахового коледжу культури, а тепер майстрині вишивки та ткацтва з Ямполя Алла Болгарська і Тетяна Поплінська влаштували справжню мистецьку толоку в майстерні текстилю. Давнє мистецтво вибійки сподобалося учасникам майстерки швидким результатом декорування тканини. Чимало охочих спробували ткати на старовинному верстаті самої Клембівки.
На сьогоднішній день теперішні заходи, які проводить АртКераммісто, дуже популяризує і привчає дітей до нашого народу, народного традиційного. І я представляю ткацтво, показую ткацтво на старому верстаті з Клембівки, як він працює і який сам механізм ткання. Такі заходи для нашої молоді дають внутрішній розвиток. От ми більше показуємо дітям, наскільки наша Україна багата майстрами і різними техніками, як і в гончарстві, вишивці, в ткацтві. Якщо ми не будемо показувати це нашим дітям, то ми свою націю взагалі загубимо. Але по наших роботах, по наших витворах мистецтва нас знає весь світ.
Секретами виготовлення традиційної ляльки ділилася Марія Черниш. А найсолодший майстер-клас чекав на учасників майстерні мальованих коржиків. Наші гості мали змогу не лише розмалювати коржики-медівники, а також поласувати результатом праці.
Чим унікальний цей захід, як ми вже сьогодні говорили? Тим, що це є така знакова культурно-мистецька подія, навіть для великого міста, от, слухаючи відгуки вже наших вінничан, що досить високого рівня захід і величезна різноманітність активностей для всіх. Тобто у нас тут задіяні усі напрямки, які можливо, і, звичайно, багато творчого чудового настрою.
Гончарні круги не спинялися. Монетки, глечики і мисочки, рівні і не дуже, виходили з-під рук юних гончарівників.
Чого тільки не майстрували наші гості: огрядні панночки-баришні барського та бубнівського штибу, славнозвісні вершники і улюбленці коники, голосисті півники, брязкучі хихички, шаргородські дзвоники, барські зозулі, рахнянсько-лісові миски, крищенецькі полумиски, кіблицькі карасі на тарілках, бубнівські вазони та оновлені жерденівські кахлі, а ще жорнищенецькі ганжики. Майстерки на всі смаки. Дитячий конкурс переріс у масштабний фестиваль і став майданчиком просвітництва та розвитку юних творчих особистостей.
Ця робота потрібна дуже, тому що зараз я така рада, що я побачила сьогодні, скільки дітей навчили і які вони гарні роботи поробили, що з майстрами могли б потягатись навіть. О, дуже гарно, дуже добре, що є це коледж, що є вчителі. Я дякую Василю Степановичу Рижому і Наталії Лавренюк за те, що вони продовжують навчати дітей бубнівському розпису.
Поки студенти активно готувалися і проводили заняття для конкурсантів, викладачі теж не байдикували, виготовляючи свічки з вощини в майстерні живого вогню. Всі вироби, створені під час майстерок, монетизуються в донати для наших захисників.
Сьогоднішній конкурс – це надзвичайно важлива подія не тільки для міста Тульчин, а й для усієї області, адже ці діти, які сьогодні приїхали на конкурс, сформують надзвичайно важливу галузь економіки, таку як креативні індустрії. Саме за цими дітками майбутнє вони будуть зберігати, примножувати багатство нашої української традиційної культури. І цим дітям є що сказати світові, і вони говорять про це через свої твори. Такі заходи надзвичайно важливі, вони повинні проводитися, вони повинні залучати кожного разу якомога більшу кількість глядачів і учасників. Можливо, саме заради того, щоб такі дітки росли і творили, там на Сході наші воїни видобувають свободу для України.
Завершальні акорди заходу – оголошення переможців конкурсу, вручення дипломів, подяк та цінних призів, створених власноруч студентами коледжу та членами громадської організації «Керам Арт Місто». Маємо надію, що години, проведені в культурній столиці Поділля, нові знайомства, отримані знання і досвід, а ще емоції і враження від побаченого та почутого залишаться незабутніми спогадами для усіх учасників дійства. До нових зустрічей!